Що робити, коли ваш банк збанкрутував? Як повернути ті кошти, які знаходились на рахунках? Якщо ви дізнались через офіційні ресурси, що ваш банк визнано несплатоспроможним, а у вас там знаходились кошти, головне, не потрібно панікувати. Ваші кошти можливо повернути. Кошти будуть повертатись через фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Під час військового стану всі ваші кошти, які знаходились в банку, який було визнано несплатоспроможним, будуть повернуті вам протягом двадцяти робочих днів, після написання заяви, звичайно. Щоб зробити повернення ваших вкладів, вам необхідно оформити або через онлайн-ресурс «Дія повернення вкладів», або ж, відповідно, звернутися з фізично з заявою до фонду гарантування вкладів фізичних осіб і вже фізично повертати ваші кошти. Давайте розглянемо ситуацію, коли в клієнта знаходився кредитний договір, відкритий кредитний договір у банку, який було визнано несплатоспроможним. Клієнт думав, що банк визнано вже банкротом і, відповідно, кредитний договір не потрібно сплачувати. Все цей час, всі півроку на кредитний договір нараховували штраф, пеня, відсотки за користування кредитом навіть під час військового стану. Через півроку йому надійшов лист вже з викликом до суду і про те, що в нього нові кредитори. Клієнт не розумів, що сталося, звідки в нього кредит в даній компанії, так як він в них нічого не брав, ніякі нові кредити він не оформлював. Як виявилось з матеріалів справи, новий кредитор, компанія джі джі Finance, офіційно повідомила клієнта про перехід кредитного договору до її компанії. Компанія постійно намагалася з ним зв'язатись, але клієнт змінив номер телефону. І повідомлення, звичайно, він не отримував. Відтак, компанія джі джі Finance надала належні докази того, що дійсно кредитний договір був перепроданий до її компанії і вона є новим кредитором. Нам вдалося домовитись на вигідні умови і закрити цей кредит в досудовому порядку. Але тут потрібно зробити висновки. Якщо ваш банк визнано банкротом, це не означає, що ваш кредитний договір вже закритий і вам не потрібно його сплачувати. На ваш кредитний договір будуть нараховувати штраф, пеня, відсотки, тому його необхідно сплачувати. Якщо ви опинились в такій ситуації, де, відповідно, вже нові кредитори нарахували вам штраф, пеню, відсотки і зараз вимагають вже шалену суму коштів, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію, і ми вам з радістю допоможемо.